Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні субота. І я трошки катаюсь на нашій Зої, їду до міста по справам і вирішив записати коротеньке відео на тему зарядки і магніта. У нас пробіг 60 тисяч з гаком. Ніяких питань тут немає по машині. Але в коментарях до одного із відео я обіцяв підписникам, що зніму відео на тему, як заряджати Зою максимальним струмом, використовуючи потужний магніт. Про цю тему я читав, вивчав її досить давно, ще на початку, коли ми тільки купили Зою. Тоді я читав про зарядки, читав там трьохфазні зарядки, щось докупити, щось скоріше заряджати і таке інше. Ну і вийшов на тему, що деякі писали, що можна до вилки прикрутити сильний неодимовий магніт, і за счет нього зарядка буде використовувати максимальну потужність. Єдине там було умова, що ви впевнені були в своїх електромережах, тому що я так розумію, що зарядка тоді не провіряє падіння напруги там і таке інше, і бере по максимуму, і щоб не погоріли там ваші провода, чи там не вибило автомати, таке інше. На жаль, я шукав цю інформацію, вона була в Viber спільноті, але там вже, певно, все в історії десь пішло і вже, може, стерлось, бо давно, там її нема. В інтернеті також пошукав, нічого не знайшов. Якщо знайду, то в кінці ролика я ще добавлю, тому що я шукав, а записати мені більше не буде коли. Тому сьогодні субота, може завтра ще десь покатаюсь. Тому вирішив записати текстову частину, а якщо щось знайду інформаційне по цій темі, то я просто в кінці добавлю. Так от, обіцяв, значить зроби. Я Взяв неодимовий магніт, ось такий во. Це він береться із старого жорсткого диску комп'ютера. Там є таких два штуки. Вони дуже сильні. Прикріпити до пласкої металевої поверхні, відірвати дуже тяжко. І цей магніт потрібно прикрутити до вилки зарядки, і тоді щось повинно змінитися. Я то все зробив, включив, нічого, ніяких змін я не побачив, включив канзе, всі ті ж параметри, що були, там 10 ампер, здається, вона давала. Машину я розрядив більше 80, щоб вона заряджалась на повну. Там щось 70% було, може навіть менше. Нічого не було, ніяких змін. Я не знімав відео, тому що хотів спочатку перевірити все, а потім вже зняти коротке обґрунтоване відео. Є ще мене отакий магніт пошуковий. Він дуже міцний і дуже сильний. На свій страх і риск я попробував його прикріпити. Так, коли прикріпили ми його, зарядка на канзе з 10 ампер включилась, я точно не пам'ятаю, але, по-моєму, чи 60 ампер, чи 90 ампер. То просто жах. Але Зойка щось поморгала, щось покрутилась, почмокала і виплюнула. Дала червоне світло, зарядка не йде. Все, ми відключили той великий магніт. Попробували там варіанти такі, що спочатку вставляєш вилку, потім магніт. Пробували так, що вилка зразу з магнітом вставляється в розетку. Но результат один і той ж. З неодимим маленьким магнітом нічого не змінилося, а з великим потужним пошуковим магнітом да, ампери показало, що може дати там 60 чи 90 ампер, але по факту Зоя тоді не хоче нічого брати. Тому, що вам сказати, можете попробувати, можете пошукати інформацію, якщо я не знайду її, і попробувати самі щось зробити. Якісь інші магніти. Зараз в продажу є маса магнітів різної величини, різної потужності. Може там якусь підібрати треба більш-менш силу його, і тоді вона не 60-90 ампер, а дасть, допустим, там 16 чи 20 ампер. Це все ж вище, ніж 10 ампер. Але Але я би, не знаю, не рекомендував би цим займатися. Я, от, чесно кажучи, навіть тоді, коли ми експериментували з цим, трохи побоювався, що можна <laughs> щось спалити, можна щось зробити не те. І коли машина матюкається і дає помилку, це вже не є добре. По-друге, якщо в мене розетка розрахована, я показував, подивіться відео про облаштування нашої домашньої зарядки, і вона не може видати більше 16 ампер, моя зарядка розрахована на 10 ампер. Нема смислу заставляти її заряджати машину там в 20 ампер чи в 30 ампер. Це вже буде перегрузка, буде все рівно якесь навантаження, яке не повинно бути. Може поплавитись кабель в хаті, може, ну, в принципі, не повинен, тому що стоять автомати, все повибиває і все на цьому. Може вийти з ладу сама зарядка, якась електроніка. Тому ці танці з бубном, я рахую, вони недоречні і нікому не потрібні. Тому вердикт однозначно. Заряджаємося тим, що є. Якщо то, що є, вас не влаштовує, то збираємо грошики, замовляємо більш потужні зарядки, даємо, облаштовуємо більш потужні розетки в себе або навіть станції зарядки. І все. Все залежить тільки від кошелька. Мані-мані. Ось таке відео я хотів записати і записав. У кого будуть якісь питання, може хто щось підскаже, може знає більше, може вже зробив собі таку зарядку і вона в нього працює і класно працює, і швидко заряджає. Будь ласка, пишіть коментарі, давайте ссылочки на свої фото, відео чи якісь текстові повідомлення, де ви розказуєте про ці зарядки. Ну, а на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Обов'язково підпишіться на мій канал, нажміть дзвіночок, щоб не пропустити мої інші відео. Адже я знімаю не тільки про Зої, але й деякі цікаві речі, які роблю або де буваю, записую. Тому дивіться, підписуйтесь і до нових зустрічей.